За роки існування професій напрямку "Громадське харчування" здобувачі освіти дуже добре зарекомендували себе по закінченню ліцею. Заклад успішно співпрацює з підприємствами громадського харчування, де проходять виробничу практику і працюють наші учні. Щодо працевлаштування, то рідні місця залишаються рідними і після закінчення ліцею. Кожна з професій дає можливість творити, удосконалюватись. Необхідно лише вибрати для себе справу до душі, відчути в ній глибокий зміст. Якщо яка-небудь професія прийдеться до душі, то ви знайдете в ній і романтику, і красу, і мудрість.
Доброго дня, шановні учні та випускники. Хотіла би сказати кілька слів про наше підприємство, про Ржищівську кондитерську фабрику, яка займається виготовленням продукції хлібобулочної та кондитерської. Незважаючи на такий складний час, наше підприємство намагається забезпечувати хлібобулочними та кондитерськими виробами нашу громаду, а також найближчі населені пункти. Тому що можна сказати, ці професії є популярними повсякчас. На нашому виробництві працюють висококваліфіковані спеціалісти, які вкладають душу і кожну частинку себе вкладає в цю продукцію, яку ми випускаємо. Тому ці професії є популярними і ніколи не втратять своєї популярності. Попит всередині держави на спеціалістів хлібобулочних та кондитерських галузей зростає. Тому хотіла би ще сказати вам, побажати успіху у здобутті таких професій, професійного зростання, наснаги і здобуття, отримання корисних навичок та знань.